Я вітаю всіх, хто підписаний на мій канал. Ви знаєте, я і сам підписаний теж на деякі канали, які можна щось відти, знаєте, взяти для життя, для себе щось корисне. От, а на своєму каналі тут я зразу сказав людям, які зайшли перший раз, то значить я вам скажу, це канал про життя, це канал історії життя, це канал, я ділюся тільки, ну, переважно в, в основному це свого життя. Приклади я на, тут ну, наводжу, розглядаю. І якщо я знаю якісь такі історії, знаєте, із другого життя, то я теж це кажу, щоб це і дру... можна було порівнювати. Щоб може було, знаєте, друзі, трошки жити легше нам, коли ми будемо мінятися думками. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Я буду е, говорити, знаєте, чесно, як думаю, та така моя думка буде особиста. Якщо вона комусь з вас, ну, якби буде імпонувати, так, знаєте, підійде, я буду радий. Може, у когось буде подібна історія. А хто, друзі, не хоче слухати історії про життя, то я розумію, бо у кожного свої вподобання. Я це завжди повторюю і все добре. Зараз, ну, в основному, я думаю, людям не цікаво щось таке, що було вже, що серйозно. В основному люди хочуть, знаєте, щоб було для душі забавно, щоб там видумана історія така, то письменники понаписують, а там почитають тільки, знаєте, у мікрофон багато людей. І всі так слухають у захватах, пишуть такі коментарі: о, яка файна історія, яка файна історія. Ви знаєте, я собі так думаю, бо теж там дивлюсь в інтернеті, багато мені вибиває, показує, я собі думаю, ну так ці історії, вони ж не справні, справжні, вони ж, вони ж забавні, вони ж файні, вони ж просто видумані. Людина писала їх місяць, щоб потім, знаєте, можна було ставати на тій історії популярним. От я... Тут таких історій не буде, тут не буде таких, може, дуже захоплюючих аж історій, знаєте, що там дух перехоплює, як то було, там або ще щось таке. Тут просто ж історії з життя, історія про життя. Як то було, як то було. Бо є чим ділитися, друзі, у мене з вами. Може, хтось захоче поділитися зі мною в коментарях. Діліться, будь ласка, буду відписувати. Але тут тільки то, що я прожив сам особисто, а прожив я вже немало. І бачив, друзі, так життя мене всюди поносило, що бачив вже також я немало. І якщо користі принесе моя розмова комусь, то я буду дуже радий. Може, хтось най... обмине то, що може мені не вийшло було колись обминути, бо я сам не знав.
Ви знаєте, на ця така тема буде, що ми не спішимо щось міняти те, що є зараз. Почекаймо, нехай воно відбувається. Друзі, що я маю на увазі? Ми дуже часто багато деякі справи, як я колись помилявся, започаткую якусь таку невеличку свою справу. Лиш трошечки там пару днів якогось, чи там тиждень, чи там щось місяць пішло не так, думаю, вже все, це все даремно. Це все зупиняється, знаєте, про то все забувається, немає вже стимулу далі то робити, бо вже думаю, вже нічого там не получиться. Або щось в житті друге, знаєте, це такий як приклад. Але потім я розумів, якби я був почекав трошки, якби я був не спішив, якби я був не спішив, воно би було получилось. Просто деякі речі вони хочуть трошки побути, полежати немов би на самоті, їх не треба чіпати. Навіть наші думки, ви розумієте, ті думки, що ми собі думаємо зараз, не стараємося їх зразу поміняти. З ними треба побути, з ними треба походити. Я хочу дати таку, знаєте, дійсно зараз пораду, як свого життя, що ті думки, які я робив, поспішні такі якісь речі, подумав та й зробив зразу, вони зазвичай не получалось нічого. Потім тільки жалів, що так зробив. А, друзі, ті думки, які подумав собі, і з ними походжу тиждень чи два навіть. І ви знаєте, потім таке випливе в голові, що я розумію, ага, не треба так робити. Або треба зробити отак, але трошечки інакше, як я думав зразу. Не треба спішити щось міняти зразу, або думати, коли ми подумали, або щось робити зразу. Треба трошки, нехай воно постоїть у голові трошки, нехай воно обдумається, нехай навіть ми про то не думаємо, але ми собі живемо на другий день, уже знову думки на рахунок того прийдуть і ще нові. Тому треба трошечки не спішити. Я би так сказав, ви знаєте, або склалася якась така обстановка, що ми думаємо все. Ну, знаєте, як в народі кажуть, катастрофа, безвихідна обстановка, треба щось бігом рішати, бо вже все, все, все. Не треба, друзі, не спішімо. Якщо є можливість, але якщо є можливість, то даймо полежати цій проблемі, даймо трошки, нехай побуде. Є таких дуже багато випадків, що ті проблеми самі по собі вирішуються, самі по собі. Рішення знаходяться з тих проблем самі по собі, друзі. Їх навіть не треба шукати, вони й самі по собі. Знаєте, скільки разів я собі думав, а як то буде отак колись, а як то буде отак. Я живу, я бачу, що навіть не треба було думати, бо багато з того, що я думав, і не сталося, і багато з того й само по собі, знаєте, і вирішилось. А я собі якби був став, та й так, знаєте, дуже сильно багато всього обдумував, то був би до того всі додумав, щоб лише у голові переживання би були лишні, і, знаєте, і толку би не було, і не знати, як би у мене було, ну, морально, і ходив би без настрою, не знаю скільки часу, а проходить час, і я бачу, воно само все Розрішуються самі плани, ті, що я собі колись думав, вони самі по собі, якщо мало бути, то є, якщо не мало бути, легонько вони самі розвіюються, їх немає. От, так це по всьому. І я просто зрозумів, ми не спішимо, що можемо, то рішаймо зразу, якщо треба, тут нема що казати, якщо вже не можна чекати. Але якщо бачимо, що щось може почекати, то краще нехай почекає. Трошки з тим треба походити, подумати, нехай почекає. А вже по тому, якщо вже ми бачимо, ага, ну вже відчуваємо, що от все вже там, ну, нам то підійшло, сподобалось, ті думки стали на своє місце, то вже можна з них брати якийсь висновок. Бо зразу приходить перше враження, воно завжди, я вам так скажу, що всі кажуть, що перше враження, воно є правдиве. Я багато такого чув, а я думаю, що це наоборот. Перше враження, воно є помилкове. Деколи зустрінеш людину і перше враження таке, що її, знаєте, якось, як вам сказати, думаєш собі, ну, з такою людиною добре би не зустрічатись, але зустрінеш ту людину ще раз, ще раз, і через слово, через слово, і ти розумієш, наскільки хороша людина, наскільки добра людина, наскільки я помилився і наскільки людина та в житті й помогла би і так, і так. Тому в моєму випадку дуже часто бувало, що перше враження воно було помилкове. Помилкове. Ви знаєте, є такий вислів, і недавно мені друг сказав теж такий, ну знаєш, у вовка боятись, у ліс не ходити. Я вже про це згадував, але ще раз скажу, я скажу тому своєму другові, кажу, знаєш, а ти знаєш, що це такий вислів, напевно, придумала та людина, яка з вовком ніколи в лісі не зустрічалась. Він став та й думає, а я ще, знаєте, так доповню, якби така людина з вовком у лісі зустрілась, я думаю, вона би не казала вовка боятися в ліс не ходити. Думаю, не спішила би так казати, бо хто в лісі зустрічався з вовком, а там якщо ще пару підбіжить у допомогу, то я думаю, що людина після того, знаєте, склала би таке прислів'я інакше, що краще в ліс не ходити, де є вовки, <laughs> розумієте? Тому, друзі, тут такі є вислови крилаті в цьому житті, але їх зазвичай люди придумують так, які не проходили ті вислови. Тому треба зважати, що хто, які прикмети, які приказки собі каже нам. І треба дивитися на то все, знаєте, якось логічно і, і мудро, друзі. А за оце, що ще хотів би сказати, що не спішім ніколи робити поступ, поспішні думки, висновки і дії. Не спішім, щоб потім не жаліти, бо потім можна жаліти. Кожна справа, кожна думка, вона повинна трошки побути. Вона повинна, не знаєте, щось собі, як тепер подумав.
Я щось собі як тепер подумав, просто навіть коли їсти вариться, тепер у мене такий приклад, коли вариться їсти, чогось зразу не забирається. Ви знаєте ту їжу, бо вона ще не готова, добре, би вона трошки поварилась. Бачите, якийсь такий приклад в мене. І він, напевно, що міг би й підійти. Бо нащо брати недоварену їжу? Ви знаєте, нащо брати недоварену їжу? Треба буде собі дійсно це взяти до примітки й самому, бо на рахунок їжі не подумав, але ж воно правильно. М, дійсності, для чого брати недоварену їжу? Треба ще варити її, поки вона не буде готувати. Ну, варити так кажу, бо я сам живу в селі. І життя моє в селі, друзі, і історії всі, вони, як то кажуть, історії життя в селі, я би так сказав. Що бачу, що чую і що в житті пережив, тим і ділюся. Тим і ділюся, може комусь в житті пригодиться. То таке, кому хто хоче, слухає, хто не хоче, друзі, я розумію. От, а хто послухає, я щось переконаний, що воно користь принесе, бо користь приносить і мені, може хтось щось порадить, добре слово, та я стараюсь порадити, та й воно би мало приносити користь. Тому їжу треба готувати, доготовити, тоді вона буде і смачна, і вчасно її забирати, як то кажуть, з газової плитки, так скажу, друзі, як у мене газова плитка. Так, що я би хотів ще, знаєте, на закінчення отак сказати. Хотів би побажати, щоб, щоб у нашому житті ми дуже багато не переймалися тим, чим можна не перейматися, а дати собі, нехай ті справи наші, ті думки самі собою переймаються трошки, і вони потім самі урегулюються. Ну, хотів ще такою думкою поділитись з вами. Всім бажаю гарного дня. Всім, хто і підписався на канал, хто і не підписався на канал. Друзі, всім бажаю гарного дня, до наступної зустрічі на якійсь ще одній життєвій темі. А яка, то я ще зараз не знаю, що прийде мені так на серце, тим і поділюся. От, з вами. Хто хоче послухати, хто бажає, будь ласка, я буду дуже радий, якщо ви навіть, може навіть щось мені і напишете, мені цікаво, просто, може в когось щось було подібне. От, або там ще щось. Я завжди радий спілкуванню, друзі. На все добре, на все добре. І до наступної зустрічі.